Завдання з НМТ, яке вирішується всього за одну секунду. Я його знайшла з НМТ 2025 року, до речі. Емблема компанії має вигляд круга, від центра якого проведено радіус. Визначте градусну міру кута. Нам треба АОБ, тобто оцього внутрішнього, і це центральний кут. Так, це центральний кут. А центральний кут дорівнює градусній мірі дуги і дорівнює половині вписаного, але тут вписаного немає, так? Якщо радіуси поділяють круг на три рівні частини, тобто точка Б, А і С, воно поділено на три рівні частинки. Це означає все коло, повністю все коло, це його оця довжина, вона має градусну міру 360 градусів, так? Тоді, якщо поділити його на три рівні частинки, це буде 120 градусів. Це одна дуга, дуга АБ, так, дуга АС, це вони по 120 градусів. Це означає, що і їхні центральні кути також дорівнюють 120 градусів, тобто правильна відповідь Г. А якщо ти нічого не зрозумів, центральні кути, радіуси і всілякі тут дуги, то напиши мені в Дірект Інстаграма за деталями. Хочу на групові заняття і записуйся на групові заняття. Там я все детально розказую, причому на моїх групових заняттях ти можеш вийти до мене до дошки, і ти будеш вирішувати при мені, я буду тобі підказувати. Це дуже круто, тому що, як ми знаємо, що без репетитора, з репетитором все окей, да, на уроці все окей, а потім без репетитора домашка не виходить. А так ти будеш практикуватися прямо разом зі мною.